Правий сектор не міф, правий сектор – реальність. Ми воюємо поряд з бійцями 95-ї, 93-ї, 30-ї, 51-ї бригад, 20-го та 40-го батальйонів територіальної оборони, 3-го окремого полку спеціального призначення, добровольчих батальйонів Донбас, Дніпро, Азов. Разом ми обов'язково звільнимо рідну землю від терористів і російських загарбників. А тоді візьмемось за генералів-зрадників і продажних чиновників. Я, комбат 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Чорний. Мені не соромно за своїх людей, і я не ховаю обличчя.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Ворогам України тричі! Смерть! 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 Ви хотіли нас побачити, ви побачили. А тепер ви нас почуєте.